Був законопроект про те, щоб відмінити умову zlecenia для іноземців. Зняли цей законопроект, і всі в соціальних мережах почали казати, і добре, що зняли би, бо іначе би всі фірми збанкрутували і закрилися. Але, друзі, хочу вам відкрити Америку двічі. Те, що на умові zlecenia і на умові о праці однакові податки, однаково великі податки. Єдине, що відрізняє, це лікарняний, це składka chorobowa. І вона коштує не цілих 150 злотих. І хочете сказати, що фірма би збанкрутувала і за 150 злотих в місяць, при чому всьому цей податок платить сама людина. Працедавець це не платить, це знімається з працівника, з людини. Друге, це те, що навіть якщо працівник працює там на умові zlecenia на 80, на 40 чи на 20 годин, на умові о праці.